Вітаємо, друзі! Наші воїни кожен день продовжують утилізувати техніку ворога. І сьогодні ви побачите багато нових кадрів, як працюють і FPV-дрони, і не тільки. Знищена російська БМП-3. Екіпаж знову кинув свою техніку. Наші воїни дроном повільно і дуже майстерно залетіли прямо в кабіну. Через деякий час техніка окупанта повністю почала згорати. Друзі, якщо вам подобається такий контент, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, але це тільки початок. Знищена російська БМП-3 підірвалася на мінах. Потім два дрони дочекалися своєї роботи і знищили російську техніку. Чергова БТР, яка була кинута після штурму. Наші воїни швидко відреагували, відправили дрон. І ось що сталося з технікою окупанта. Вона була повністю утилізована. Рухаємось далі. Знищення російської БМП-2 з мангалом. Дрон потрапляє чітко в місце БК і починається повільне вигорання. Черговий приклад того, як дрон за $500 нищить техніку окупантів. Далі також знищений російський БТР-82. Друзі, ЗСУ за допомогою дронів творять нереальні речі. Хто згоден, підтримайте, поставити лайк, напишіть коментар. А ми подивимось на миттєве знищення сонцепьока. Пілоти СБУ на Запорізькому напрямку підловили жирну ціль противника, який був повністю заряджений і вночі висунувся на позиції для стрільби. Проте наші воїни спрацювали на випередження. Російська вогнеметна система розлетілася на атоми після прямого влучання все ж того FPV дрона в бойову частину ракет. Але це ще не все. Оператори ударних БПЛА 77-ї ОМБР ефектно знищили самоходку противника. Через детонацію боєкомплекта російський мотлох згорів за лічені хвилини. Сховатися від операторів дронів практично неможливо. Ніяке маскування, ніяка посадка чи кущі не допоможуть російським окупантам. Той самий випадок, тільки знищення російської, ймовірно, самохідної вогневої установки БУК М1, М2. Потужна детонація. Також ніяке маскування, ніяка посадка не врятували техніку окупантів. Друзі, продовжуємо і далі розповідати дуже цікаві новини. БК вибухає. Російські громадяни люб'язно фіксують вибухи і повторну детонацію складу боєприпасів на авіабазі Морозовськ Ростовської області.
Українські дрони точно вразили цілі на авіабазі в Морозовську. Унаслідок влучання сталася серія потужних вибухів і детонація боєприпасів. Очевидно, авіабазі завдано серйозної шкоди, і ви можете побачити це на супутникових знімках. Атака дронів була відмінно спланована. А за інформацією противника, ця база дуже добре охоронялась силами ППО. Але сталося те, що сталося, і це ще не все. Виходить дуже негарно, це якась ганьба, кричать окупанти. Учора в порту тимчасово окупованого Севастополя підводний човен Росії Ростов-на-Дону перетворився на Ростов на дні. Як стверджує Генштаб ЗСУ, внаслідок влучання він затонув на місці. Також істотно пошкоджено 4 пускові установки ЗРК «Тріумф». Орієнтовна вартість такого човна оцінюється в 300 мільйонів доларів. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті, і не тільки. Часів Яр. Противнику вдалося зачепитися за перші будинки на північному сході Жовтневого району вздовж вулиці Маріупольська. Тривають активні бойові дії зі змінним успіхом. На північ від Кліщіївки російські війська роблять спроби малими штурмовими групами просунутися і закріпитися в східній і центральній частинах Кліщіївського опорного пункту. Бої тривають. На Торецькому напрямку ситуація, як і у випадку з Покровським напрямком, залишається складною. ЗСУ атакували позиції російських військ у північній частині Залізного вздовж вулиці Миру, південніше вулиці Виноградна в східній частині та вздовж вулиці Павла Чубинського у південно-західній частині міста. Противник має частковий успіх на глибину 450 метрів. На Покровському напрямку на захід від Новоселівки першої противник просунувся на ділянці шириною 2,3 кілометри на глибину 1 кілометр і продовжує тиснути в південному напрямку. Також противник тисне на схід від Лисичного, на півдні Іванівки, в напрямку центру, на схід і південь від Сергіївки та в районі Яснобродівки. У Желаному почалися бої в західній частині селища. І поки тривають такі важкі бої, боєць ЗСУ Руслан Краснов закликав депутатів, які паразитують на війні і своїми законами штовхають країну в прірву, вийти з теплих кабінетів і піти самим на фронт, щоб на власні очі побачити і відчути, що таке війна і чого саме не вистачає військовим. Друзі, хто згоден з цими словами і підтримує сміливого бійця, обов'язково поставте лайк.
Коротенький. Пару слов.
А окупанти і надалі продовжують скаржитися, що їх ніхто не лікує у госпіталях. Олексій отримав у червні важке поранення. Відтоді його переводили в різні медустанови Міноборони, але ніде не провели нормальне обстеження.
21 июня этого года при выполнении боевой задачи в зоне СВО я был тяжело ранен, затем эвакуирован в госпиталь. К сожалению, во время пребывания уже в нескольких медучреждениях Минобороны я столкнулся с фактами ненадлежащего исполнения персоналом госпиталей своих обязанностей. В частности, лечение моих ран ограничивалось лишь перевязкой. Конкретно в госпитале 425 Беловоз, в котором я находился 7 дней, перевязка была всего лишь одна по той причине, что время перевязочной строго ограничено. Многие бойцы просто не успевали на перевязку. Доходило
А все лікування ран обмежувалося перев'язками. Ось скільки ще треба росіянам, друзі, побачити відео, що владі, що Путіну, Мінобороні плювати на їх життя, на їх здоров'я. 20 років витирали ноги об народ, все, що можна, крали і продовжують красти, а народ і далі, як стадо баранів, та ще й ведеться і преться на цю війну. Друзі, у кого які думки, залишайте обов'язково в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!
Не позволяет мне вести полноценную жизнедеятельность и какую-либо деятельность, а также периодические головокружения, все эти жалобы, то есть сотрудниками данного учреждения, были проигнорированы.